Він тримав у страху американські сім'ї понад 20 років. Саме стільки серійний вбивця, людожер, педофіл та гомосексуаліст Альберт Фіш залишався невловимим. Місячний маньяк, сірий привид, бруклінський вампір, бугімен, вервольф вістерії – це прізвиська канібала, що став прототипом героя Ентоні Гопкінса у всім відомій психологічній драмі «Мовчання ягнят». За офіційними даними, з 1910 по 1934 рік Альберт Фіш зґвалтував та розчленував 5 дітей та підлітків віком від 8 до 17 років. За неофіційними даними, жертв було 498. Затримати кривавого психопата вдалося після того, як мати зниклої у 1928 році 10-річної дівчинки Грейс Батт отримала загадковий лист від маніяка. Фіш був молодшою дитиною у багатодітній родині 75-річного торговця добривами Рандала Фіша та 32-річної Елен Фіш. Він народився 1870 року у Вашингтоні. Відомо, що батьки майбутнього маніяка страждали на різні психічні розлади і при цьому були неймовірно побожними людьми. Коли майбутньому маніяку виповнилося 5 років, батько раптово помер від інфаркту. Багатодітна мати була змушена віддати хлопчика до притулку. Саме там Альберт Фіш зрозумів, що отримує фізичне задоволення від покарань у вигляді прочуханки. Місцеві діти всіляко знущалися з нього. Тільки через кілька років Елен Фіш змогла влаштуватися на роботу та забрати 9-річного сина додому. Однак пережиті у притулку жахи назавжди змінили психіку сірого привида. Фіш почав щотижня відвідувати громадські лазні, де милувався тілами хлопчиків, а у 12-річному віці вступив у гомосексуальний зв'язок із підлітком листоношею. На початку 1890-х Альберт Фіш поїхав із Вашингтона до Нью-Йорка, аби зайнятися проституцією. При цьому протягом 8 років збочинець із завидною регулярністю ґвалтував неповнолітніх, безпритульних та психічно неповноцінних підлітків. Про скоєні злочини жертви воліли мовчати і не поспішали із заявами до поліції. Зневірена мати нелюда одружила його з 19-річною Анною Мері Хоффман, яка народила від маніяка 6 дітей.
За словами самого Фіша, сімейне життя не заважало його полюванню на хлопчиків. З 1903 по 1905 майбутній бугімен перебував у в'язниці Сінг-Сінг за скоєння крадіжки. Там психопат охоче надавав послуги сексуального характеру ув'язненим. Свій перший кривавий злочин Альберт Фіш скоїв у 1910 році. Від рук психопата загинув 9-річний житель штату Делавер Томас Беден. Через 9 років тіло розумово відсталого неповнолітнього хлопця виявили поліцейські Джорджтауна у штаті Віргінія. 11 липня 1924-го маніяк з другої спроби вкрав та вбив доньку фермера Беатріс Кіл у Статен-Айленді. Як саме маніяк розправився з дитиною, досі залишається загадкою. Наступний злочин стався за кілька днів. 14 липня пропав восьмирічний Френк Макдонелл. Його друзі розповіли, що хлопчик пішов з ігрового майданчика у супроводі немолодого худорлявого чоловіка з сивими вусами. За словами дітей, його зовнішність була швидше казковою, ніж відразливою. Сиві вуса, добрі очі та сірий плащ. У середині дня зниклого хлопчика знайшли у лісі. Він був задушений власними підтяжками та жорстоко побитий. Поліція розпочала розшук немолодого чоловіка, якому було присвоєно ім'я Сірий Привид. На жаль, слідство спочатку пішло невірним шляхом, адже у 20-ті роки злочини такого роду були рідкістю. До початку 25-го року розслідування зайшло в глухий кут. Поворотним у долі 58-річного Альфреда Фіша став червень 1928-го. Саме тоді 17-річний підліток Едвард Бат подав оголошення до газети про пошук роботи. На нього відгукнувся загадковий Френк Говард, стрункий старий з сивими вусами. Він прийшов до будинку Баддам, де справив чудове враження на главу сім'ї. Говард був приємний у спілкуванні, добрий до дітей, щедрий, акуратний і ввічливий. Коли Говард прийшов до Баддам востаннє, він познайомився з однією з їхніх дочок, 10-річною Грейс. Він запропонував батькам дівчинки зводити ту на свято, куди сам прямує і де буде багато дітей. Трохи повагавшись, батьки погодились.
Це була, мабуть, найбільша помилка їхнього життя. Грейс, яка 3 червня пішла з Френком Говардом, справжнє ім'я якого було, зрозуміло, Альфред Фіш, більше ніколи не побачила своїх батьків. У поліції не стали чекати 2 дні, аби почати пошуки зниклої. Практично відразу після початку розслідування стало відомо, що ніякого Френка Говарда не існувало і близько. Почалися пошуки, але вже за кілька місяців вони припинилися. Підстав вважати Грейс Балт убитою не було. Справу закрили. Ймовірно, на цьому все і закінчилося б, але Фіш видав сам себе. Не упоравшись із своїм хворим розумом, він практично через 10 років після викрадення Грейс відправив її батькам листа. Виключно для того, щоб уявити, наскільки жахливою була ця людина, наведу повний текст листа.
Моя люба місіс Бат. У 1894 році мій друг відплив матросом на пароплаві «Такома» під командою капітана Джона Девіса. Із Сан-Франциско вони припливли до Гонконгу, Китаю. Після прибуття мій друг і два інших матроси зайшли на берег і напилися. Коли вони повернулися, корабель уже пішов. На той час у Китаї був голод. М'ясо будь-якого сорту коштувало від 1 до 3 доларів за фунт. Оскільки найбільше страждали бідняки, то всі діти до 12 років були продані на продовольство, щоб урятувати від голоду старших. Хлопчик чи дівчинка до 14 років не були у безпеці на вулиці. Ви могли зайти в будь-який магазин і просити біфштекс, і вам приготували б м'ясо. Вам надали б шматки тіл хлопчика чи дівчинки, якби ви лише побажали вирізку з такого м'яса. Зад хлопчика чи дівчинки є найсмачнішою частиною тіла, він продавався за найвищою ціною. Друг, який затримався там, звик до смаку людського тіла. При поверненні до Нью-Йорка він захопив двох хлопчиків 7 і 11 років. Сховавши їх у своєму віддаленому будинку, він тримав їх у туалеті. Кілька разів на день він шльопав їх, щоб зробити м'ясо смачнішим. Першим він убив 11-річного хлопчика, бо той був товщий і мав більше м'яса.
Кожна частина тіла була розділена, крім голови, кісток та кишок. Його зад він обсмажував у духовці, а інші частини були зварені, засмажені та загашені. Менший хлопчик повторив цей шлях. На той час я жив у будинку 409 по 100-й Східній стріт. Друг так часто говорив мені про смак людського тіла, що я вирішив спробувати, щоб скласти свою думку. У неділю 3 червня 1928 року я прийшов до вас за адресою будинок 406, 15 Західна стріт. Приніс вам кошик суниці. Ми поснідали, Грейс сиділа на моїх колінах і поцілувала мене. Я вирішив її з'їсти. Я запропонував узяти її на свято. Ви сказали, так, вона може йти. Я привів її до порожнього будинку у Вестчестері, який вибрав заздалегідь. Коли ми дісталися, я наказав їй залишитися зовні. Вона збирала дикі квіти. Я піднявся нагору і зняв весь свій одяг. Я знав, що якщо я почну робити те, що планував, то забрудню її кров'ю. Коли все було готове, я підійшов до вікна та покликав її. Потім я зник у туалеті, поки вона не увійшла до кімнати. Коли вона побачила мене голим, то закричала і спробувала втекти по сходах. Я схопив її, а вона сказала, що про все розповість мамі. Спочатку я роздягнув її догола, як вона копалася ногами, кусалася і рвалася. Я задушив її, а потім вирізав м'які частини, щоб занести до своєї кімнати, приготувати її та з'їсти. Яка солодка і приємна її маленька дупа, засмажена в духовці. Мені знадобилося 9 днів, аби повністю з'їсти її м'ясо. Я не злягався з нею, хоч і міг би, якби захотів. Вона померла незайманою.
Батьки були шоковані, однак вони не повірили тому, що було написано у листі, деякі деталі були вказані неточно. Бадди вирішили, що якийсь негідник жорстоко пожартував, проте детектив Вільям Кінг, до рук якого потрапив оригінал листа, дотримувався іншої думки. Він почав серйозне розслідування.
Увагу поліцейського привернула емблема на конверті Нью-Йоркської приватної благодійної асоціації водіїв. Після ретельного опитування співробітників організації з'ясувалося, що кілька штук для особистого користування взяв швейцар і залишив їх у мебльованих кімнатах, які якийсь час знімав. У ході бесіди з господаркою приміщень з'ясувалося, що після швейцара в кімнаті проживав літній чоловік із сивими вусами. Познайомитись із підозрюваним Кінг вирішив особисто. Зустріч мало не закінчилася трагедією, бо бугімен накинувся на слідчого з ножем. Маніяка вдалося скрутити та доставити до штаб-квартири. Після затримання Альберта Фіша правоохоронними органами йому було пред'явлено звинувачення більш ніж 100 домагань до дітей. Сам Фіш заявляв, що їх було в 4 рази більше. Тим самим він намагався імітувати божевілля. Точна кількість дітей, які загинули від рук Альберта Фіша, невідома. Вона коливається від 7 до 15. На допиті Альберт Фіш стверджував, що є глибоко віруючою людиною, а всі його дії були лише обрядом причастя. 21 березня 1935 року канібал був засуджений до страти. Слідчі здивувалися, почувши від злочинця, що кара на електричному стільці стане для нього вищою і єдиною невипробуваною насолодою. Виявилося, що Фіш увігнав у своє тіло кілька десятків голок, тому з першого разу пропустити струм через тіло вбивці не вдалося. Рубильник вмикали двічі. Тільки при розтині стало зрозуміло, що металеві предмети заважали нормальній течії струму і при цьому завдавали маніяку нестерпних страждань, які цього разу стали останніми.